Мар'яна Безугла – офіційна лялька Банкової. Від Вагнергейту до Сум, як фабрикується брехня під прикриттям державної позиції від Зеленського та його віце-президента, котрого ніхто не вибирав Єрмака. Гачок. Коли загиблі ще не охололи, Безугла вже пише методичку, ракета ще димілась. Сумчани ще витягували з-під завалів тіла своїх дітей. А Мар'яна Безугла вже писала пост, де напряму звинуватила Зе Се У у тому, що саме вони спровокували удар. Без доказів, без розслідування, без сорому. Це не просто спроба вбити довіру. Це продовження давно запущеної Банковою стратегії – прикривати своїх за рахунок армії, волонтерів, спецслужб, суспільства. І це не перший раз. Перший її акт – Вагнергейт. Там вона також збрехала, перекручувала, знищувала репутацію військових і розвідників. Хто така Безугла? Портрет маріонетки. Мар'яна Безугла, нардеп від «Слуги народу». Формально член Комітету нацбезпеки, фактично виконавиця брудних задач Зеленої Банкової під керівництвом Єрмака чи в народі агентом Еф Ес Бе з клікухою Козир. Отже, Безугла, вона не має військової освіти, не має досвіду в безпеці, але регулярно коментує військові операції, звинувачує армію, втручається в роботу розвідки і, головне, перекладає провину з Банкової на інших. Її роль – торпеда, яку запускають у моменти кризи. Її задача – створити інформаційний дим. Вагнергейт – перше велике відбілювання Банкової через брехню. Згадаємо літо дві тисячі двадцятий. Операція українських спецслужб із затримання бойовиків Вагнера була на фінальній стадії. І що сталося? Операцію злили, вагнерівці полетіли додому, а українська розвідка залишилася під ударом. А що робила Безугла? Виступила з власним розслідуванням, без доказів, без експертів, назвала всі звинувачення фантазією, фактично прикрила Єрмака, якого прямо звинувачували у зливі. І ось тепер та сама схема в Сумах. Сценарій повторюється. Після трагедії – атака на військових, удар у Сумах. Жертви – цивільні. Відповідальний – Артюх. Призначив Зеленський. І тут з'являється Безугла, не щоб шукати істину, а щоб відвернути удар від влади. Її меседж – військові самі винні. Нагородження, шикування, концентрація – все це вигадки. У будівлі не було ані шикування, ані строєвих заходів. Це був культурний цивільний захід, в тому числі з дітьми. Безугла знала це, але написала те, що треба Банковій, бо її завдання – вбивати довіру до армії, якщо це допомагає врятувати своїх.
Єрмак і Вагнергейт – репетиція маніпуляцій, які сьогодні знову в дії. Андрій Єрмак – голова О П. Людина без військового або дипломатичного досвіду. Але саме він курує переговори, контролює інформаційний простір, просуває своїх лоялістів на ключові посади. У дві тисячі двадцятому він провалив Вагнергейт. Замість того, щоб підтримати Ес Бе У і розвідку, він зробив усе, щоб приховати свою участь у зриві спецоперації. І Безугла була тим інструментом, який це прикрив. Вона очолила Те Ес Ка, і в результаті Те Ес Ка нічого не виявила, все було знищено, всі винні амністовані, а розвідники принижені. Безугла – жива Те Ес Ка в одній особі, замість розслідування – версія Банкової. Замість незалежного розслідування Безугла публікує офіційно напівофіційні пости, в яких озвучує позицію О П, звинувачує армію, не подає доказів, говорить категорично, щоб створити вірність. Це не просто піар, це інформаційна спецоперація, яка має психологічно знецінити захисників. Висновок. В інформаційній війні є свої маріонетки, і Безугла одна з них. Це вже не людська помилка. Це багаторічна лінія поведінки, в якій прізвища Зеленський і Єрмак Безугла працюють у трикутнику відбілювання, дезінформація, звинувачення інших. Сьогодні військові, завтра волонтери, післязавтра журналісти. І кожна трагедія – шанс для них змінити акценти, відвернути гнів від Банкової і кинути під танк тих, хто реально захищає державу.